Зараз страшний період. Чи є місце гумористичному розважальному контенту в період, цей тяжкий період для країни?
Для якої е, аудиторії? Для телевізійної чи для е, якоїсь іншої? Ютубної чи...
І для, для чи ти розділяєш?
Е, я розділяю, дивись, мені здається, що зараз е, проблема в тому, що телевізійний контент, він дуже тривалий в процесі свого створення. Ти сам розумієш. То це написати сценарій, потім зняти, потім монтаж, склейка і так далі. А ти не знаєш, що буде через чотири місяці.
Угу.
Тому робити зараз гумористичний контент, контент, вкладаючи в нього кошти, і незрозуміло, коли він вийде, і чи вони взагалі відіб'ються, і чи він буде умісний, чи ти просто от...
Ти говориш про актуальний гумористичний контент.
Я говорю про будь-який.
Угу.
Тому що ти не можеш пустити, умовно кажучи, два тижні рекламу по телевізорі, а потім щось стається, і він не виходить. Ну і що з ним далі робити?
Ну, Тоді нам треба переходити на інші можливі майданчики, серед них які, серед них і YouTube. Окей, ти кажеш таким шляхом іти.
Ні, я, я, я от ставлю собі питання, бо я так само думав про гумористичний контент е, от теперішній, і що він дуже ризиковий в плані от цьому робити щось нове.
А я просто вважаю, що в людей є грандіозний запит через те, що якщо ти побачиш активності у всіх соціальних мережах, у всіх, наскільки люди швидко реагують на ті чи інші речі, скільки твориться багато смішного, і наскільки люди хочуть читати смішне, хочуть бачити смішне, і чим жорсткіше, тим краще, ну це також.
Ми з тобою трошки відходимо від аудиторії, яка дивиться телевізор. Ти коли останній раз дивився телевізор, класичний телевізор, телеканали?
Ну, марафон зараз там іде без
Марафон на
Ну, власне, тобто, тобто
перестанку.
фоні звучить.
ми говоримо зараз гіпотетичними аудиторіями.
Ну, та, Тарас,
Ті люди, ті люди, які дивляться вечором телевізор, це е, мій, мій тато.
але ти згідний, що для твого тата і, в принципі, для тих, хто дивиться телебачення, зробити актуальний гумористичний контент практично неможливо, тому що його актуальність вбивається до нуля.
Так, так.
І потім ти стаєш нецікавий, ти стаєш вторинний, ти стаєш вчорашній. Ну, тому, напевно, його варто робити, варто експериментувати. Ми маємо зараз український Ютуб, який розвивається, в якого виріс інтерес.
Дуже, дуже важко щось робити, мені зараз здається. Тому що як тільки щось стається, ну от е, летіла Ненсі Пелосі е, в цей Тайвань, mm-hmm. блін, за три дня так все люди перемололи, що ти просто ти не можеш бути оригінальним.
Я тобі нагадаю, що вона в онлайні летіла. Я їхав, я їхав в автомобілі на Чорновола під сирену, дивився, де вона.
І проблема в тому, що зараз, е, от, дивись, е, умовно кажучи, я зараз ці події трошки, е, вони були розведені, але до Львова прилетіла Анджеліна Джолі. У! Приїхав в Київ е, Джонсонюк. У! Пелосі, воно тако, пух, отака новина. Туп. І вони, по-перше, настільки високого рівня, і по-друге, вони перебиваються так швидко новинами іншого наступного рівня, що ти не знаєш, чи про неї варто жартувати.
А потім воно вийде через три тижні. І
Ну, на телебаченні точно не варто, в інтернеті чому ні?
так в інтернеті люди всі жартують, мені здається.
Ну, це вже питання якості жарту. Він може бути кращий, може бути сильніший за той, який був.